Бо він поглянув з висоти святилища свого, Господь поглянув з неба на землю, аби почути стогін в'язнів, визволити синів, на яких тяжіє смертний вирок.
Дайте мені цю книжку, що ви читали. Цю книжку, що ви читали, дайте мені.
Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Приготуйте собі молитву вірних. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, родина пані Галини, за яку сьогодні молимося в цій святій літургії, кохана матуся тут присутня з нами. Дякую вам всім за запрошення, особливо родині пані Галини, всім вам, парафіянам, моєму біжмованому таткові Колеві, який так дуже дбав, щоб все було добре, і телефонував багато разів, щоб ця служба Божа відбулась. Нехай Бог вам винагороджує. Кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Євангелія, яку на сьогоднішній день Костьол нам дає, це одинадцятий розділ святого Матея. Сьогодні кожен по-різному розуміє ці слова, хоча ми всі знаємо, що таке тягарі, що таке труднощі, що таке переживання, страждання. Кожен розуміє, якщо людина говорить про якесь страждання, то розуміємо хоча більш-менш, про що може цій людині йтися. Але правда є така, що ці поняття, ці розуміння, ці слова не завжди є в нашому житті однозначні. І якщо пан Єсус сьогодні каже: прийдіть до мене обтяжені і струджені, що це може для нас означати? Чи я насправді розумію, що є правдивим тягарем в моєму житті і яка правдива трудність може бути в мене? Може, скажу таку історію, щоб легше було зрозуміти. Колись в село до дідуся приїхали діти, внуки з міста, внуки вже в місті народилися, і прийшов там внук до дідуся, розмовляє і щось там розпитує, а дідусь каже, от там така біда сталася, там така трагедія, там таке горе. І цей внук каже: дідусю, а розкажи, що воно таке означає, бо я ніби розумію, але, але чому це горе, чому це біда, чому це такі різні якісь назви, слова в цьому? І дідусь каже, ну дивись, каже, якщо що-небудь в селі станеться, то це є якась трагедія, це якесь горе, але якби дідові вкрали кури, то це вже велика біда на все село. Ну і так пояснив внукові, вечором сидять, дивляться телевізор, якісь новості показують, ну і там, як то в новостях, нічого хорошого, тільки все погане, так? Ну бо це якась більша така, знаєте, сатисфакція, що люди дивляться, Щось там сталося, десь там вкрали, когось з роботи вигнали, когось посадили в тюрму. Такі в нас новості, так, така в нас сьогодні культура двадцять першого століття в телебаченні, в радіо, що про хороше, про добре майже ніхто не говорить, тільки про такі речі. Ну і всі сидять, дивляться ці новості, новини, ну і ці, скажімо, батьки молоді кажуть, от яка людям біда сьогодні, каже, там когось обікрали, а цей внук каже, ні, ні, це не біда, біда, як дідові кури вкрадуть, а це просто трагедія, це горе. Так, і так їм пояснюють тим батькам своїм. Чому цей приклад? Тому що, кохані, ми повинні собі подумати, насправді, який є тягар і яка струдженість в нашому житті. Очевидно, в цій Євангелії є відразу підсказка така, тому що Ісус говорить, що я лагідний покірним серцем, і хто прийде до мене, той знайде відпочинок своїм душам. Очевидно, трудно, коли, наприклад, мало грошей, нема за що купити хліба, хотіло б якісь одежі нові, ходимо в старих, вже, може, десь там полатаних. І це теж є якась там біда, так? Це теж є якась трудність. Але найгірша трудність є духовна. Найгірше обтяження, коли людина розуміє, що гріх, він насправді дуже багато коштує. Так, гріх коштував Бога те, що Він мусив дати свого Сина Ісуса Христа за нас. Така велика ціна гріха. Для людини віруючої. Для невіруючої людини це дуже велика ціна, тому що це навіки вже затрачення людини в пеклі. Ось така ціна гріха. І тому ми молимось про відпущення гріхів, про Боже милосердя для кожного з нас. Завжди служба Божа, свята літургія розпочинається так званим актом покути. Колись це в латинській службі Божій, хто пам'ятає зо старших, коли в латинській мові служба Божа правилась, говорили такі слова конфітеор, тобто визнаю свої гріхи, акт покути. І сьогодні ми співаємо Пані змилуйся, Господи, помилуй. Це, власне, той момент, коли ми приготовлюємося, щоби подумати, де ми согрішили думкою, словом, учинком і недбальством. І за це Бога перепрошуємо, щоби достойно і гідно цю службу Божу звершити і прийняти святе причастя, прийняти Бога в Слові Божому і прийняти Його в комунії святій. Це є свідомість нашого тягара. І тому сьогодні, коли Пан Ісус каже, прийдіть до мене струджені і обтяжені, нам потрібно подумати, що так насправді є нашим тягарем на сьогоднішній день. Чи я цей тягар приношу Богові. Але теж дуже важливо є, щоб ми не попутали Гріх з Христом. Бо, наприклад, хвороба, страждання – це є хрест, і це можемо офіровувати Богові. Але не може бути так, що, наприклад, хтось там напився, пів відра горілки випив, погано себе почуває і каже, о, який мені хрест Бог дав, так? Погано себе чувствує. Це є наслідок гріха, це не є хрест, так? Це є наслідок гріха. І цього Богові немає як пожертвувати, тому що воно не вкладається в жодні рамки. Сьогодні наша молитва, яка була вступною молитвою, називається колекта, тобто колекція всіх інтенцій. Вона завжди молиться на початку Святої Божої служби. І ми сьогодні чули, в який спосіб потрібно розуміти, що ми маємо принести Богові, і в який спосіб ми повинні це життя наше провадити, щоб подобатись Богові. Такі слова сьогодні ще раз їх собі повторимо. Боже, Ти являєш тим, хто помиляється, світло Твоєї правди. Це є Божі заповіді. Бог дає світло, ми дуже часто є в темряві, і цим світлом Бог нам показує дорогу, в яку сторону нам потрібно йти. Якщо людина не йде за Божою правдою, то так, якби ми в селі приїхали колись перший раз в якесь село і питаємо, а де там бабця Ганя живе, наприклад. Так? Ну, то каже, отут ви підете в праву сторону і там буде друга хата. Ми добре, добре, дякуємо і пішли в другу сторону. Так? Отак ми часом в житті робимо. Бог дає нам світло, ми йдемо взагалі іншою стороною. Являє Бог світло, щоб ці люди, які помиляються, могли повернутися на дорогу праведності. Дорога – це є життя. Так, ми кожен з нас колись на гробіку будемо мали написано дві дати, два числа. Народився колись там, якогось числа, місяця, року, і буде дата смерті. І ця рисочка, яка є між цими датами, це і наше життя. Отаке воно коротке. Таке воно справді коротке. Дивіться, що нас сто років назад не було на світі, і сто років пізніше ми знову не буде нас на світі. І сьогодні от ми зібралися в костьолі, і ми навіть собі не усвідомлюємо, що там в тисяча сімсот п'ятдесят якомусь там році жила якась бабця в Мудриголовах. Ну, поняття ніхто не має, що за одна, звідки, скільки прожила, жила та й жила, так? Ми вже інше покоління. І колись після нас теж так, ніхто не буде пам'ятати, що такий отець Лаврентій був, чи там Петя, Вася, Коля, Ганя, Франя. Жили та й жили, пройшло сто років та й забули. Але що є важливе, щоб ми пам'ятали, так? Ми пам'ятаємо про святих, які жили в Божій правді.
І про них пам'ятаємо. Святий Антоній, святий Францішек, там, наприклад, Матка Тереза з Калькути, ще багато різних святих, Фаустина і так далі. Тобто ми пам'ятаємо тих, які жили праведним життям, і вони є для нас прикладом. І тепер це є для нас вибір, в який спосіб ми будемо жити, щоб пізніше, коли ми вже перестанемо йти по цій землі, по наших кроках люди ще могли ступати і йти дорогою праведності. Бо так колись нас вчили, так, так колись нам хтось передав. І дуже добре не раз є, як люди згадують, що так мама робили, так тато робили, от у нас така традиція в сім'ї, в родині. Це дуже добре пам'ятати про це. Але ми часом пам'ятаємо різні звичаї, традиції, де е, насправді вони не мають ніякого смислу в житті. Так? Е, наприклад, мені хтось там розповідав в одній сім'ї, е, в общем, молода людина, там вже внуки чи правнуки, е, коли готували їжу, то запитала там внучка бабцю чи когось там, чи свою маму, і каже, а чого ми, скажімо, обрізаємо, як жаримо там колбасу, ті сосиски жаримо, то ми обрізаємо кінчики. Чого? Не знаємо, так все робили, каже, і бабця робила, і прабабця робила, то йди бабцю спитай. Ну, то пішла до бабці, вона каже, я теж не знаю, йди до прабабці. Прийшли до старенької прабабці, вже почти сто років тій прабабці, і каже, бабцю, а чого ви так робили? Чого ми так аж до сьогодні робимо? Який смисл в цьому? Чи це якісь поробки, чи це якісь традиції, чи якась релігія, що це таке? А ця прабабця каже, то ви ще до тої пори на тій маленькій пательні жарите, каже, бо в мене не влазило, то я мусила різати. Потім купили більшу і далі різали. Ніхто нікому не сказав, що вже не треба. Так, то так як дощ йде, зонтик включили, розпостерли, так, дощ перестав, далі зонтиком ходять. Так може пригодитися. Це й дуже важливо, чи ми розуміємо, навіщо ми так чи інакше в житті поступаємо. І далі наша молитва каже, вчини, щоби ті, хто звуть себе християнами, це, наприклад, ми, так, бо ми ж називаємо себе християнами, як би не було, ще кажемо католики, це взагалі вже вищий пілотаж, щоб ці християни відкинули все, що суперечить гідності цього імені. Ім'я Ісуса Христа, тут слово імені написано з великої букви. Все, що суперечить Богові. Чи я би зробив, чи я би зробила так, якщо би зараз біля мене стояв Ісус Христос, чи я би так зробив в своєму житті? Чи це є мій правильний вибір?
Щоби відкинули все, що суперечить гідності цього імені, і дбали про те, що з ним є згідне. Що з ним є згідне. Ласка Божа і гріх все має свої наслідки. І тепер від нас залежить, якими наслідками ми можемо жити. Кожен з нас хоче мати відпочинок, цей душевний. Дуже часто люди кажуть, я можу наробитися, можу працювати день і ніч, але якщо в душі немає спокою, то навіть можна їхати на море, на гори, і ти не відпочинеш, тому що тебе щось в серці мучить. А дуже важливий є відпочинок в Богові. Так, навіть те, що ми зараз робимо, прийшли до костьола, молимось, може це є якесь виснаження, може це є якісь потім дальші наслідки того, що треба більше працювати, щоб встигнути все зробити, що сьогодні запланували, але це і відпочинок, так, з Богом. І ми насправді можемо цю душу віддати Богові. Розуміємо, що це є правильний момент, що за цей момент, за цю хвилину в нашому житті ми ніколи не будемо сумувати, ніколи не будемо жаліти. І коли ми в костілі молимось, слухаємо Боже Слово, ми ніколи в нашому житті не будемо робити якихось поступків, які будуть ставити великий знак запитання, чи це правильно. Тільки будемо завжди вибирати те, що Богові приємне. І тут завжди людина вирішує своє майбутнє. Так, так само, якби ми сказали в прикладі, що хтось відходить далі від криниці, від джерела і думає, чого мені хочеться пити, тому що криниця далеко. Якщо ми далеко відходимо від Бога, то нема чому потім дивуватися, що ми маємо наслідки гріха. Так що гріх запанував, наприклад, нами. І сьогодні Пан Ісус каже, прийдіть струджені і обтяжені. І потрібно прийти до Бога, але потрібно подумати, яку трудність я маю принести Богові, яку важкість я маю принести Богові. Одна така сім'я знайома в Городку, в костілі, це така родина Овсяків, колись був такий з'їзд домашньої церкви, це збираються сім'ї, родини, подружжя, і давали свідчення про своє життя. І, власне, цей пан Володя каже, що коли вони йшли до шлюбу, то він собі так, каже, подумав, поки йшов від костільних тих дверей, з-під хорів до олтажа, то казав, якщо би я мав щось не так зробити в житті, чи обідати цю людину, то хай цього шлюбу не буде, просто щоб тут і вмерти в костілі. І вони потім довго чекали на дітей, багато років.
Сьогодні має двоє діточок прекрасних, гарну сім'ю. І він каже, ми завжди з дружиною, коли маємо щось вибрати в житті, коли маємо щось вирішити, ми завжди кажемо, якщо це не воля Божа, то просто хай ми помремо, але й ми не зробимо чогось поганого. І дзеньки Богу живуть, гарно живуть, мають сім'ю, але є ця свідомість, щоб не зробити чогось, що Богові не сподобається. Тому що це потім від нас залежить наше майбутнє, яке воно буде, в небі чи без неба. І сьогодні Пан Ісус каже, знайдете відпочинок своїм душам. Людина сьогодні насправді чекає цього відпочинку. Чекає, знаєте, такого спокою, чекає Божого примирення. Тому що Пан Ісус каже, моє ярмо любе і мій тягар легкий. Це ще означає, що Бог має теж якісь тягарі. І Бог теж має ярмо, а цим Божим ярмом це є кожна людина. Тому що Господь дав нам вільну волю, і йому легше каміння підносити, як людське серце. Тому що все на цьому світі є підпорядковане Богові. А людина має вільну волю, може сказати так, може сказати ні. І людина може бути впертою перед Богом. І це потім дає наслідки, дуже такі, ну, трудні наслідки. Але ми хочемо разом з Ісусом взяти цей тягар, так як на хресній дорозі є таке стояння, так, стояння п'яте, де Шимон з Циринеї допомагає нести хрест. Тобто Ісус довірив йому цей хрест. Так, солдати, які бачили, що Ісусові вже важко йти, що Він може вмерти ще до Голгофи, заставили, примусили цього Симона з Кирени, щоб він ніс хрест. Ісус йому довірив це. Якщо людина хоче допомогти, Бог довіряє, але Бог в цьому благословить. І ми бачимо, що ані Ісус не помер, ані цей Симон Киринянин не помер, тільки Ісус доніс хрест аж до Голгофи. Ніколи не Бог, Бог не дає такого тягара, якого би людина не могла пронести. Страх завжди має великі очі. І ми, коли боїмось, ми не знаємо, за що взятись. А коли молимось, беремося за великі речі, за такі речі, які взагалі, ну, трудно собі зрозуміти, що я можу собі порадити. І людина дає собі раду в цьому. Так що сьогодні Бог нас заохочує, щоб ми прийшли своїми труднощами і обтяженнями. Те, що мене принизує до землі, те, що мені не дає повстати, те, що не дозволяє мені тішитись в житті. От треба подумати, з чим я сьогодні хочу прийти до Бога. Це може бути моє власне терпіння, це може бути страждання і переживання дітей чи внуків, Це може бути ситуація в сім'ї, в родині. Я сьогодні хочу, будучи в костілі, принести це Богові. Тому що, якщо ми не принесемо, ці люди самі не прийдуть. Це є дуже важливо, щоб віддати себе в жертву Богові і взяти це Боже ярмо на себе. І разом з Богом йти і говорити в сім'ї, дітям про Бога, говорити другим людям про Бога. Це настільки важливо, щоб ми не боялись бути християнами, щоб ми не боялись, не соромились Бога, щоб ми не боялись признатись до того, що ми люди віруючі. Це дуже важливо. Навіть зараз хтось мені розповідав, що коли шукають різних психологів, щоб займатися з людьми, які там десь з фронту повертаються, і хтось прийшов до ксьондза і каже, ну потрібно порозмовляти, тут чоловік з війни вернувся, але ви не кажіть, що ви ксьондз, треба, щоб він розказав про себе. І ксьондз каже, ну але як я не скажу, що я ксьондз? То так само, як псові скаже, не гавкай, так? Або котові скаже, що літа як горобець по хаті, так? Ну кожен має свою натуру. Якщо людина має мене прийняти, то має прийняти мене таким, яким я є. Так, це і дуже важливо. Так, дуже важливо, щоб ми насправді розуміли, що Бог є на першому місці в нашому житті. І Бог сам це поукладає. Подивіться, що е, приклад Матінки Божої, Кана Галілейська, весілля, приходить порадитися до Ісуса Христа і каже, немає вина. І Ісус, очевидно, ну що ж, Він Бог, буде займатися якимось там вином чи гостями на весіллі. Що зробили, то мають. І каже до своєї мами, навіть сказав жінко, не каже мамо, так, жінко, це не твоя і не моя справа. Але Матір Божа розуміла, що тут треба проявити якусь людяність, треба проявити допомогу. І не сперечається з Ісусом, але йде до цих людей, які прислуговували, і каже, зробіть все, що Він скаже. І Пан Ісус мусив це зробити. Він не міг відмовити своїй матері. Перше чудо – це не було воскресіння, це не було якесь зцілення хворої людини. Це було просто переміна води на вино. Але для того, що мама попросила. І для того це є дуже важливо, щоб ми в нашому житті розуміли, що ми теж для багатьох людей є такими духовними батьками, батьком, матір'ю. Кожному, кому скажемо про Бога, кожному, кого навчимо про Бога, ми є духовні батьки.
І це дуже важливо сьогодні розуміти, що коли Бог не може переступити волі людини, ми можемо цю людину привести до відповіді Божої. Тому що нам зручніше сказати, що ти повинен так зробити, ти повинен так поступити. Тому що Бог, коли прийде, людина перестрашиться. Так? Бог, коли приходить, Бог забирає людей. Але ми можемо це зробити від Божого імені. Це означає: візьміть моє ярмо на себе. Воно любе і тягар мій легкий. Тобто все те, що Бог переживає заради нас, ми можемо йому допомогти в цьому. І навіть така молитва, як сьогодні, коли ми молимося за померлих, це є теж молитва, яка випрошує в Бога небо. Бо ця людина вже сама не може собі цієї благодаті випросити, але ми можемо. Так, приймаємо комунію святу в цьому намірі, маємо молитву, службу Божу в цій інтенції, і Бог відповідає нам. Так, Бог є той, котрий хоче добра для цієї людини. Тому, так якби, ну, власне, навчені цим словом сьогоднішнім з Євангелії Святого Матея, так само з молитви служби Божої, потрібно нам сьогодні задуматись, з чим так насправді ми маємо прийти до Бога. Якщо ми розуміємо, що є багато різних справ, а щось є найважливіше, що я можу принести Богові сьогодні? Очевидно, Він все прийме, але що є найголовніше, що ставимо на перше місце? Хто для нас найцінніший? Так? Кого ми найбільше любимо, що хочемо за нього просити Бога? І тому ця Євангелія нехай сьогодні нас осмілить в тому, дасть нам такої відваги, ревності, щоб наша молитва була, може, часом і криком до неба, але випросила в Бога цю благодать, перш за все, навернення до Господа Бога, а потім про це милосердя, бо людина, коли навертається, приходить до Господа і сама з ним єднається. І це проходить потім в костілі, в сповіді, в комунії святій, тому що людина осознає собі, усвідомлює свою дорогу життя. Тому цю дорогу життя потрібно пройти з Богом. І тому таким найкращим дороговсказом це є для нас Божі заповіді, це є це світло, яке Бог дає для кожного з нас. І освітлені цим світлом Божим, справді стараємося відкинути все, що суперечить Богові, але прийняти те, що є Божою славою і нашим спасінням. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.